Продемонструвати вміння своєї повсякденної роботи приїхали чотирнадцять команд зі всієї області. Рятувальникам довелося пройти п'ять етапів змагання. Пожежники піднімалися штурмовими драбинами, змагалися в естафеті та на стометрівці з перешкодами. Для Михайла, який приїхав з Берегова, участь у змаганні важлива. Рятувальник каже, подібні заходи допомагають розвивати фізичну підготовку.
Я думаю, що такі змагання можна проводити навіть не раз на рік, а можливо два рази і більше. Тому що вони допомагають розвивати фізичну підготовку і вони потрібні.
Для учасників конкурс на витривалість видався нескладним, адже більшість рятувальників – неодноразові переможці спортивних змагань. Іван працює пожежником більше восьми років, має чималий досвід у подібних заходах. Вважає, що саме професіоналізм є запорукою перемоги. Можливо, тому чоловік вже вкотре здобуває першість у таких конкурсах.
Пожежна частина робить те, що там робиться практично, щоб, ну як не практично, для того, щоб пожежу загасити одну другу. А тут робиться все професіонально і на швидкість.
Організатори обіцяють і надалі продовжувати традицію проведення подібних спортивних змагань і відзначають, що закарпатські рятувальники гідні представляти область і на інших спортивних конкурсах.
Призери у нас кожен рік різні, враховуючи від майстерності і якості підготовки команд, які здійснюються щороку. Ну, відповідним чином традицію підтримуємо, впроваджуємо і надалі, як кажуть, плануємо так в такому ж руслі і рухатись.
Переможці змагання з пожежно-прикладного спорту поїдуть в Харків для участі у всеукраїнському конкурсі.